Зараз маску. Угу. Поможе вона мені? Поможе.
На початку 11 класу я принаймні готувалася до НМТ. Це історія, українська мова, математика і географія. На даний момент я готуюся тільки з історії та географії.
У мене якість шкіри покращився набагато краще. Протримать до Карпат. Це до кінця травня. Ну, я люблю пить колу і їсти разну хімію фігню. Чи продержиться це вже як Бог дасть. Я хочу постаратися вживати менше цієї всякої хімії. Не знаю, що воно мені дасть. Ну, боже, у мене тільки перестали бути прищі такі, ну, що геть. І я не знаю, я вже боюся, у мене лоб став більш-менш уже рівним, ну, без яких там комедонів. Я не хочу, щоб воно все верталося, це дуже неприятно. Осталося тільки оця щока. Ой, і дай Боже, щоб мене назад не висипало, бо це буде просто конець.
Останнім часом я почала набагато менше фарбуватися. В основному це консилер, скульптор, хайлайтер, туш і олівець для брів. Ну, мені це набагато більше подобається, бо, можливо, як я вдень десь кудись збираюся, тоді я, можливо, роблю більш такий крепший макіяж, більш виразніший, а так немає потреби, я хочу спати і ще раз спати. Я просто вранці, ну, я не встигаю практично його зробити. Я встаю пізніше, то я не встигаю. Щоб ви розуміли, я навіть вранці не п'ю ні чаю, не снідаю. І чекаю я третю перерву чи другу? Ні, третю. Аби сходити в магазин, купити щось поїсти, бо просто я голодна вранці. Я не знаю, я не можу стати раніше і приготувати собі щось там, наприклад, чаю чи бутерброд. Просто <laughs> немає сил. Я не знаю, я встаю у 7 годині і хочу постаратися зібратися за годину. Ну, там в мене є в запасі 10 хвилин, аби дійти до школи. Якщо чесно, я про свій YouTube канал забула. Недавно я переглядала на ньому відео і думаю, як прекрасно, що я знімала, записувала, монтувала і викладала, того, що наш мозок не в силах запам'ятати, ну, так багато моментів, а відео це просто, ну, прекрасно. Я переглядаю і думаю, боже, які були прекрасні моменти. Той 10 клас, там була поїздка на море, я пам'ятаю, знімала, і знімала навіть поїздку в Карпати. Ну, це взагалі, це шикарно. Я не знаю, чого я забувалася знімати, я не знімала приблизно 9 місяців. Це доволі довго, якщо чесно. Так що я вернусь. Єдине, що в мене змінилося за 9 цих місяців, я поставила брекети для того, аби вирівняти зуби. У мене на носі поїздка в Карпати з класом та випускний. І я думаю, що потрібно зазняти, бо це буває раз в житті. Останній 11 клас, до нього до кінця осталося менше місяця. На даний момент в мене є деякий план, куди поступати, що здавати, що робити далі, але все-таки це здати треба екзамени. Я не знаю, я його переймаюся, але в принципі до екзаменів я не дуже сильно готовлюся. Так що я лежу і переживаю, бо я лежу і нічого не роблю. Але як Бог дасть, так і буде, я надіюся, ну, здам. Всі здали, і я здам. Це я серйозно рішаю приклад з алгебри, але я його не рішила все-таки. В класі я дуже сильно переймалася на рахунок 11-го, як я буду здавати НМТ, як я буду готуватися, чи мені вистачить принаймні часу за 9 до 10 місяців підготуватися з всіх предметів, а це математика, українська мова, історія і географія. Насправді воно не все так страшно й кажеться. Ну, я не знаю, можливо, я не така людина, як інші, яка сильно переймається. В принципі, я історію принаймні знаю, географію теж, а от математика і українська мова. Ну, українська мова теж більш-менш в мене йде по плану, а от математика, ну не всім дана математика. Що я зроблю? Ну, треба було раніше думати, займатися, але я вибрала бути щасливою, і я до неї не готувалася.
Гамма-випромінювання надзвичайно високої частоти понад.
Боже, я домучилась. Іду додому.
Пані кролиця зомліла. Пані кролиця знову зомліла.
Квадратів 28. А кімната? Кімната одна і кухня. Одна і мешкають втрьох. Так. А вам вистачає?
Знімати відео на YouTube я хотіла з раннього віку. Тільки як я десь в дитинстві почала дивитися YouTube, я дивилася на цих блогерів і думала, я теж так хочу. Я знімала, звичайно, на свій старий телефон, але ці відео я ніяк не виложувала. Я знімала багато відео, я їх монтувала окремо. Але я не знаю, якось не було якось так, я боялася їх викласти на YouTube, засудять. Як це так? Я викладу на YouTube, це ж позор, боже, я ж така ще мала, куди мені викладувати? А вдруг я буду непопулярна? Ну, все приходить з часом.
Який песик. Софія, де ти? Ам?
Давай тобі пряником мочу морозиво.
У мене проблемна шкіра з 7 класу. Раніше в 7 класі я навіть не переймалася, навіть їх так не лікувала, бо думала, вони пройдуть. А все далі далі вони ніяк не проходили, я почала купляти якийсь догляд, вмивалки, там креми. Воно ніяк не проходить. І зараз в мене 11 клас, і воно теж не проходить. Я користувалася оцими CeraVe, від Simple, інші. У мене вони постійно є, вони періодом пропадають, періодом появляються. Я вже просто, знаєте, до них звикла, бо вони вже, якби там кажучи, часть корабля. Раніше у мене було багато комплексів на рахунок зовнішності за мого високого зросту, але з часом вони дуже сильно змінилися. Самооцінка наша залежить від людей, які нас оточують, яку вони думку про нас говорять. Ми все це споживаємо, вони або негативно говорять, і це дуже погано на нас впливає, або позитивно, це дуже добре на нас впливає. А так само контент, який ми споживаємо в цих самих соцмережах, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, наприклад. Якщо ми бачимо цих популярних дівчат, які встають о 7 ранку і розказують, як прекрасно вони сходили на йогу, на пілатес, записали свій блокнотик, зробили сніданок, вивчилися і вже все, а це тільки 8 ранку, то вибачте мене, я в принципі не встану в 7 ранку в свій вихідний. Раді школи, можливо, я ще встану, но в свій вихідний я люблю поспати. І це в принципі нормально. І коли люди це поймуть, що не всі люди є ідеальними, тоді настане повне щастя. Тому не потрібно слухати інколи думку людей, тому що думка людей постійно змінюється від різних там аргументів і фактів. Тому, будь ласка, не сприймайте чужу думку, того що вона їхня думка, а у вас є своя думка. Тому живіть по цьому принципу, слухайтеся тільки свою думку, а ніяк іншу.
Наведу, наприклад, ви йдете повз якоїсь людини, і в неї є думка, і вона про вас щось подумала. Вона пройшла вповз, а ви переживаєте, про що вона про вас подумала. Але ж насправді вона подумала, вона вам це навіть вголос не сказала. Вона пойде собі, вона про це забудеться. Ви не почули, що вона вам сказала. Це може бути як негативне, так і позитивне, а ви вже себе накрутили, і в більшості це про негативне. Тому, Боже, ідіть просто, не переймайтеся, Боже, для чого вам чужа думка? Мене, в принципі, не цікава чужа думка, мені головне, аби було добре мені. Якщо хтось буде мене переконувати в чомусь, в чому я не хочу і в чому вони взагалі не праві, вибачте, треба таких людей далеко слать від себе і тримати від себе подалі. Бо такі люди, в принципі, впливають на нас дуже негативно. Біля себе треба тримати людей, які несуть позитив, один рівень, один той самий вайб, аби ми розвивалися і ставали краще. Це так само. У вас є два друзя-мільйонери, третім будете ви. Ось так і працює цей, вроді би, факт. А ще я замітила, що коли я накручу свої кудрі на носки, вони протримаються набагато довше, ніж я їх зроблю плойкою, там 220 градусів. Я раніше цією плойкою крутилася без термозахисту. Після цього згіршився дуже стан мого волосся, і на даний момент я стараюся взагалі не користуватися ніякими невипрямлячами, ніякими плойками, які на високому градусі закручують. Єдиний спосіб – це просто накрутити їх на носки. І це був найкращий мій вибір за все моє життя, наприклад. Просто гляньте, як вони гарно тримаються, яка гарна форма, просто навіть на плойку нема такого результату. Я навіть не знаю, чого я вранці була така щаслива. Напевно, за того, що в мене вийшла ось така укладка без єдиного фіксатора, вона протрималася в мене до самого більш-менш вечора. Так, не ідеальні геть форми, але ті локони, вони осталися. Боже, сидячи на уроках, я думаю, боже, я хочу додому, я хочу прийти і ляжу засну. На жаль, я приходжу додому і ніяк не можу заснути. Не знаю, яка причина в цьому. Коли я робила обкладинку на своє останнє відео, пройшло 10 або 9 місяців. За цей час я навіть вже забула користуватися тою канвою. Прийшовши додому, я дуже довго просиділа, бо я не могла ніяк зробити те, щоб мені сподобалося. По моєму виразу обличчя вже було видно, як я хочу сильно додому. Я вже була така встомлена, але осталося ще було 2 урока. Господи помилуй, я не знаю, це просто жах. Це був третій урок, а ще осталося 2. Для мене відчуття говорити на уроці англійської, з якої я говорю дуже погано, і записувати розмовне відео, озвучувати відео, це дорівнює одне й те саме. Я боюся, наприклад, виложити оце відео з цією озвучкою і думаю, Мені просто страшно, бо навіть на англійській, коли я розповідаю розповідь, я переживаю, або я правильно вимовила або одне, або два слова. І за цього нерви здають, і я там напутала весь текст. Так що треба менше нервувати, бо іначе це все коту під хвост. Ось і вже останній урок я досиджую, і просто все. Результат на лице. Дякую, що додивилися. До нового відео.